А можна спробувати відмити зеленку та йод? Не можна, а треба. Давайте перевіримо. Даємо плямам трохи підсохнути, а ти поки підпишись, щоб знати, як правильно прибрати плями в своєму салоні. Для видалення йоду можна використати Тінтен Кулекс. Він видаляє не тільки йод, а й чорнила та кулькову ручку з сидіння авто, таких як і шкіра, і текстиль. Після того, як Тінтен відпрацював, нам потрібно замити сліди від хімії. Для цього ми будемо використовувати мерц. А поки що приберемо зеленку. Для видалення зеленки потрібно використовувати нестандартні методи. Тому використовуємо Reactive Rust Remover – нейтральний очисник для колісних дисків, і його можна використовувати на текстилі. Далі нам все потрібно замити миючим пилососом і мерцем. Тому приступаємо до діла. Як бачимо, з першого разу повністю її прибрати не вдалося, але процес пішов, тому повторюємо операцію і робимо все так само. Як ви бачите, всі плями ми змогли прибрати доволі легко. Також моя порада, якщо зеленка у вас свіжа, це пляма свіжа, її теж можна прибрати за допомогою тінтена. Тому пишіть в коментарях, яку пляму прибрати наступною.